Минув місяць, як наша команда приїхала до мешканців Чорнобаївської та Станіславської громад. Протягом цього часу відбулася активна підготовка до проведення будівельних робіт, а також вже почалася відбудова самих домівок. Місцева влада, розуміючи важливість співпраці, надала приміщення для ведення наших справ, а також склади для будівельних матеріалів та інструментів. Селяни приходять в майстерні нескорених, щоб узяти необхідний інструмент, отримати консультацію спеціаліста з будівництва та обговорити між собою питання щодо відбудови домівок.
Візьми на отакий уклон, метр двадцять, постав наверх, і, і получається, да, і получається, да, і получається, оця часть получається длинна на оце ровне, на такий уклон.
По десять сантиметрів зробай перекрест, і все в тебе получается. Да, да, да. Що вони там поламали?
І получається класно.
Конечно. О, я
На складах майстерень лежать необхідні будівельні матеріали, які люди можуть брати для відбудови будинків. Усі розуміють, що це одна справа, одне велике будівництво, а не окремі проблеми власників постраждалих домівок. Як працівники місцевого самоуправління, так і самі селяни сприяють нашій роботі і тісно взаємодіють один з одним. У звільнених селах Херсонщини багато майна людьми втрачено внаслідок ворожої агресії та мародерства російської армії. Тому зараз, коли селяни прагнуть якнайскоріше повернутися додому, у них часто не вистачає навіть транспорту, щоб привезти усі необхідні будівельні матеріали та інструменти з наших складів. У цій ситуації вихід тільки у взаємодопомозі. У когось є машина, у когось причеп, хтось має на годину вільні руки і допоможе розвантажити. Ми, як учасники і організатори майстерень, на рівні з іншими допомагаємо доставляти інструмент та будівельні матеріали. Оскільки правобережжя Херсонщини було звільнено українськими військами наприкінці осені, то для відбудови сіл попереду була зима. Традиційно взимку не ведуться будівельні роботи, особливо зовнішні, себто заміна даху чи кладка цегли. Попри це, прагнучи швидше відбудувати власні оселі, щоб зберегти будинки від вологи та подальшого руйнування, селяни працюють швидко і злагоджено у холод та сніг, навіть зимовий вітер їм не заважає.
Поки у нас морози, погані погоди, ми поки виконуємо роботи удома. У хаті підшиваємо потолки, щоб глина не падала нам на голову.
Спасибо велике, і не мішало би ще нам хоч трошки більшенько стройматеріалу, бо не, не хватає.
Крім погодних умов, є складнощі технічного характеру. Не забуваємо, що інфраструктуру сіл пошкоджено російськими обстрілами. Ворог не щадив ні людей, ні їхнього майна, ні майна нашої країни. Так, в селі Олександрівка до сих пір немає електропостачання, тому всі роботи ведуться за допомогою генераторів, які також надаються селянам майстернею нескорених. Ще однією проблемою, навіть небезпекою, залишаються міни. Території навколо сіл та й в самих селах заміновані ворогом. Хоч відповідними службами ведуться роботи по розмінуванню, але цей процес займе ще багато часу. До того маємо додати, що території, на яких розгорнули свою діяльність майстерні, ще частково прострілюються ворожою артилерією. Всі ці складнощі є перепонами, які все одно долають селяни на шляху повернення додому, до власних осель. Проте за роботою час проходить швидко, вже за місяць діяльності майстерень є результати, перші завершені будинки. Декому знадобилося всього дві доби, щоб замінити дах. І вони вже готові допомагати іншим. Тому ми не зупиняємося та надаємо їм таку можливість, бо попереду маємо ще багато роботи. Адже наша мета – повернути ці села до нормального життя. Щоб люди мали дах над головою і нарешті відчули затишок дому.